От сука, пошел нахуй. Хей, друзі, всім привіт! Ви на каналі Yan Bohdan. І сьогодні ми граємо в гру Huntsman. Все, що я побачив по опису, це в нас гра про коротше, страхи, а саме про якогось павучка. Я не знаю, наскільки він буде страшний, але давайте разом вияснимо це. Перед переглядом лупаніть лайкосика, підпишіться, а ми погнали. Ого, громка гра. Доволі громка гра. Зараз я в себе трішки звук понижу. Так, ладно. Ну, я так розумію, ми це просто в офісі своєму. Да? А тут у нас якісь. О. Фух, я подумав, все треба буде читати. Як побачив цей текст, я вже злякався. Shift Handover. Привіт, це просто нагадування, що сьогодні це остання зміна охоронців. Тому впевнися, що ти візьмеш синю ключ-карту перед тим, як вона піде. Ми не можемо залишити її з цим, особливо з новим працівником, який скоро почне працювати. Вона зазвичай ходить в кімнату для конференції. Там є місце, там є фіолетова карточка на столі. Якщо тобі потрібно показати новому працівнику лабораторію. Напевно, це не буде важливо, але якщо потрібно, то ти знаєш, де знайти. Дякую. Ага, окей, поняв. О, так це ми, походу, працюємо на якійсь лабораторії охоронцем. Це вже цікаво. Ми спостерігаємо підвищену агресію до піддослідного X17. Ця агресія спричиняється різкими рухами. Якщо воно побачить, що жертва рухається, воно буде охотитися за нею в стелс режимі. Будь-який раптовий рух, особливо біг, спричиняє раптову full-speed атаку від цього павука. Да, ну якщо близьке буде у нас з ним спілкування з цим павуком, то це він у нас вприсне яд. Тому нам потрібно уникати різких рухів в його полі зору. І ну, нам дуже уважними потрібно бути. Ух, еле переклав. Я поняв, тобто нам не можна бігати, а пригати. Ой, ми ще й пригати можемо. Тобто просто в його полі зору треба стояти і не двигатись.
О, до речі, такий телек був в нещодавному хорорі, який я проходив. Тут якісь десь моляться, якийсь культ, жреці. Так. Книга якась. Ладно, що тоді виходимо. Подивимось, де ми працюємо. Боже, а чого нам фонарик потрібно? А ну ладно, ми ж охоронці. Якісь. А дивіться, ми ще можемо вліво, а вправо отак виглядати. Ну, тобто отак. Добрий день. Це я. Охоронець. Це я охоронець. А, увага! Підвищена напруга. Не відкривати. Так я і не відкриваю поки що. Потрібно сенсу, напевно, понизити до 0,3 десь. Дуже різко передвигається. О, оце воно. Так, ну я так думаю, просто подивлюся, знаєте. Хоча, навірно, і не треба тут нічого шастати, але я такий люблю полазити, подивитися, енергетоси п'ють. Ну, коротше, офісна якась робота тут у нас, да? Keep left. У нас наліво кудись проход є. Наверх ще. Так, тут закрито. Я ж думаю, ми правильно йдемо поки що. Ага, добрий день. <laughs> Хто його вже? Чого він взагалі ходить тут? Типа. А дивись, я буду отак потихеньку передвигатися. Це ж тебе не буде тригерити, диви. Я отак. Я дуже потихеньку. О, нам треба червона картка. Та зараз я. Ну, мені сказали, в його полі зору взагалі двигатися краще не потрібно. Я буду дуже повільно, павучок. Просто не трогай мене, окей? А чи. Фух. <clears throat> Чи якщо різко не передвигатися, ти мене не будеш трогати? <laughs> Ну да ладно, ми прийшли. Що? Добрий день. А я думав, я можу сюди зайти. О, сук, йопта, <laughs> підожди. Ти. Ай.
Та за що? А це він уже ходить? Ви чуєте ці звуки? То він уже топчеться в нас. А давайте сюди пройдемо. Ні, я то все розумію, но <laughs> він щось дуже швидко добіг. А це що у нас таке? О, щось підсвічується. Якась токсична речовина потрібна туди. Так, то у нас з їжею штука. О, давай сходимо на другий поверх. Зачекаємо, що тут у нас знаходиться. Так, тебе тут павучок немає ще? О, сука. Він тут був уже, секунду, я буду спускатися. Пизду його. А куди я прийшов? Слухайте каву. А. У мене друге питання. Тут один павук цей знаходиться тільки. Да, походу один, це він. Ух, ну нормас ми. А, це якась фіолетова карточка, секунду. Це фіолетова, а де червона? Ай, мені у вуха дуже звук якось довбить. Так, секунду, де червона? Ми ж цим не відкриємо, да, я так розумію? Да, а де червона картка? Червона карточка.
Він там досі на другому поверсі, да? Ну, топає, топає там. Блін, я забув, де червона карточка. Я ж читав і забув. Ой, капець. <clears throat> Ого, це він пішов. Яду напустив трохи сюди. Ну тут же ж я був, секундочку. Так, зараз ми повернемося на секунду сюди. Я прочитаю, де червона картка лежить. Оце я, звісно. А, blue. Ладно. Боже, як він громко ходить, павучок той. Секунду, нам треба синя картка. Синя карточка потрібна. А синьої немає в нас. Ну, синя, походу, на другому поверсі, ну мені ж там капець наступить. А як мені взагалі з ним контактувати? Ну, я маю на увазі ухилитися від нього. Він же ж тут десь, да? Бля, мені страшно, йобан. Так, окей, вроді тут немає його, давайте акуратненько пройдемо, я бачу, карточку якась там лежить. Та ні, я б не працював в такому місці. Ви що, прикалуєтесь? О, так він охоронця завалив одного. <laughs> Взагалі. Ось, дивіться. Лежить, відпочиває. Це мадам чи місьє? Так, окей, нам треба вертатися тоді акуратно якось на перший поверх. Щоб він не спалив мене, головне. Де ж він знаходиться? Ну, допустимо, він ще на другому поверсі. Ми тоді спускаємося на перший, там у нас дверцята була з червоною карточкою. Ти ж на перший не спустився хоч? Бо якщо да, то погано.
А, секунду, червона карточка, відкіля вона? Сюди синя потрібна. Червона в нас була десь там далі вроді. Я не знаю, ну я. Ну, таких павуків великих боюся. Я маленьких тільки не боюся, знаєте, які там в хаті живуть. А таких павуків, звісно, що я. Бля, де ж він? О, сука. Пішов нахер. Бля, він все-таки спустився. За що? Фух. А де він топає? Він за мною пішов чи що? Чого не можна? А, я можу сідати даже. Ладно, я думав, що даже присідати в цій грі не можна. О, супер, супер, відкриваю. Бля, я ж синю карточку взяв. А не червону. Треба там було приміняти. Я вже. <laughs> Я це кольора переплутав. Блін, він мене зараз сховує з таким умінням грати, як у мене. Опа, опа, ча, опа, ча. Відходимо. Акуратно. Бля, його якби сюди. Ні, він просто потопав. Ага, добрий день, пока. Так, я в обходік пішов. Якраз до синьої дверки зараз підемо. Так, це червона. Ой, а що? Бля, він тут уже. Зараза така.
Я зайшов. Закривай, закривай бігом. <clears throat> Ні, в нас червона карточка є. Ого, він побіг. Це він бистрий. Ладно, як мені це поможе? Ну, я в тому плані, що. Куди мені бігти? Аптечка. А в случаї якоїсь небезпеки, будь ласка, гідроген, пероксид розміщений в кабінеті медичному. В наглядовій кімнаті. Всі інші схованки були очищені. Пам'ятай про це. Rapid Sterilization. Угу. Так, окей, ми це прочитали. А де він, де він, де він, де він? Прям біля нас, походу. Да, прям біля нас іде. Ну він так топає, звісно, смішно. Що це таке? Перегородив путь павутиною, падло таке. Оце я не ожидав цього. Мінус один шлях зрізав нам. Скотиняка мала. Блін, а де ж він, де ж він? Прям біля нас таке, як чувство. <clears throat> Блін, я не знаю. Ай, дуже гра така.
Напряжно. Закрий дверку. Я не пойму, чи це він зверху ходить, чи він тут прям. Складно сказати. Бля, хто цих павуків придумав таких ще великих? Ой. От сука, пошел нахуй. Я не можу це, блядь. Він все-таки догнав. А, ну у нас сохранка є. Супер. Вже можна грати якось. Скотина, пішов нафіг відселя. Я не можу, в мене вже панічка якась хватає. Тан-тан-тан. Ну, дивіться, якщо вона сохраняється. А, ну вона сохраняється, гра. Play game. Коротше, давайте так, на другу частину залишимо, я її допройду. Я її допройду і потім загружу другу частину. <clears throat> Саме за того моменту з камерами. Дуже такі напряжні ігри. Я люблю просто, знаєте, походити атмосферненько, але тут, коли щось за тобою ганяється, це дуже напрягає мене. Добрий день. Привіт. А друге питання, може ми. Збереження, Яно? А, ну все супер, дивіться, да, тоді гра збереглася, ми від цього моменту продовжимо в наступній серії. Ви були на каналі Yan Bohdan, підписочка, лайкосик і друзі, до нових зустріч. Дякую за перегляд. Па-па.